В Олександрії всіх охочих навчали робити окопні свічки. Майстер-клас ініціював волонтер Володимир Чех, провели в Центральній міській бібліотеці. Учасниці із задоволенням взялися до роботи.
Так, дійсно, все доступно пояснили, не важко робити, виготовляти такі окопні свічки. І, безперечно, за нагоди можна і вдома зробити. І ми плануємо також запросити з таким майстер-класом до нас до, у ліцей і виготовити такі окопні свічки для наших воїнів, щоб вони скористалися ними.
Що потрібно для виготовлення свічки та як її зробити, детально розповів Володимир Чех.
У нас працює вісім локацій, на яких плетуть сітки, виробляють свічки, кавери, коврики, все, ну, все, що ми робимо. Дуже приємно, що залучається молодь, наприклад, дитяча бібліотека, там поблизу двадцятої школи, і старшокласники майже кожен день ходять і допомагають плести сітки. Так що, молодь, приходьте, дуже раді вас бачити завжди. Нам потрібна, нам потрібна ваша допомога, а наша допомога потрібна армії.
Окрім окопних свічок, громадське об'єднання «Піксель», очільником якої є Володимир Чех, плетуть також сітки.
Для виготовлення окопних свічок потрібен гофрирований картон, баночки, віск або парафін. В принципі, якби баночки, картон, з цим питань проблем немає. А от парафін і віск – це якби такий розходний матеріал, який дає дуже багато, і він потрібен постійно. Так що, якщо, якщо є можливість у когось, приносьте, завжди раді.
Сітки плетуть на восьми ділянках, розташованих по всьому місту. Матеріали є, не вистачає рук.